Обороняти свою країну – конституційний обов'язок, але оборона ефективна, якщо діють професіонали. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про військову еліту України, про майбутню і теперішню, ту, яка на передовій.
двадцять два військовослужбовці Збройних сил України з початку війни на Сході отримали найвищу державну нагороду орден «Золота зірка» і звання Герой України, з них десять посмертно. Костянтин Могилко у червні дві тисячі чотирнадцятого року відвів підбитий бойовиками літак Ан тридцять від житлових кварталів Слов'янська, не скористався системою катапультування і залишився до кінця за штурвалом. Тарас Сенюк у травні дві тисячі чотирнадцятого року на чолі військової колони витіснив сепаратистів із блокпоста, звільнивши міст, що веде на Слов'янськ. Загинув пізніше від кулі снайпера. Євгеній Зеленський у червні дві тисячі чотирнадцятого ціною власного життя прикрив побратимів, дав можливість перегрупуватися і відбити атаку. Сергій Кривоносов у серпні дві тисячі чотирнадцятого прикрив собою підлеглих, коли у бліндаж влучила ракета залпової системи вогню «Град». Дмитро Майборода у липні дві тисячі чотирнадцятого, виконуючи бойовий виліт над Луганщиною, залишився за штурвалом підбитого літака, що дало змогу іншим членам екіпажу евакуюватися. Сергій Цимбал у жовтні дві тисячі чотирнадцятого біля Дебальцева ціною власного життя прикрив відхід групи, що потрапила в засідку. Юрій Коваленко у липні дві тисячі п'ятнадцятого здійснив операцію з прориву розвідувального загону в районі селища Ізварине на Луганщині, загинув під час мінометного обстрілу. Олег Міхнюк у серпні дві тисячі п'ятнадцятого прикрив собою побратимів під час мінометного обстрілу позиції підрозділу біля Новосвітлівки. Іван Зубков у січні дві тисячі п'ятнадцятого викликав вогонь артилерії на себе, прикриваючи відхід побратимів. Загинув внаслідок підриву бойовиками перекриття другого поверху нового терміналу Донецького аеропорту. Ігор Зінич взимку дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років надавав медичну допомогу у Донецькому аеропорту. Завдяки своєму винятковому лікарському таланту та відвазі врятував життя майже п'яти десяткам кіборгів. Загинув від важких поранень під завалами Донецького аеропорту.
У військових навчальних закладах України тепер працюють ті, хто повернувся з фронту. Ми разом ходили в гості у Київський ліцей імені Богуна, яким тепер керує Ігор Гордійчук, герой боїв під Савур-Могилою. Про це далі у програмі. А от Галина Терещук побувала у Львівському військовому ліцеї імені Героїв Крут.
З цих фотографій усміхаються молоді обличчя ліцеїстів, випускників, які загинули на Сході. Історія кожного бійця тут дорога.
Оцей Федя Ухарський, <laughs> оцей от теж загинув. І знаєте, руки, от бачите, які в мене руки, вони потріскані, всі такі в багрові. А це я, щоб жити, виживати, я в лісі збираю ягоди і продаю. От він у нас вчився, потім поступив в Одеську академію на десантний факультет, потім там щось не захотів вчитись, пішов потім, і він прапорщиком загинув в АТО.
За понад двадцять років, відколи існує військовий ліцей, тисяча його випускників стала офіцерами. Викладач Валентин Суприган служив у миротворчих місіях. Його син зараз воює на Донбасі.
Щоб бути військовим, треба мати бажання до того. Треба любити армію, треба любити свою державу, любити.
У ліцеї навчається чотириста п'ятдесят учнів, шістдесят відсотків з них продовжують навчання у військових закладах, вісімдесят-дев'яносто відсотків йдуть загалом у силові структури.
Вони приходять сюди з цим жіночим вихованням, вони трошки, вони не вміють нічого робити. Починаючи з того, як ліжко заправити, розумієте, як того гудзика пришити, от, і так далі. Тому що за них все робили батьки. Тобто нам треба, щоб ми з них зробили самостійних людей, чоловіків, які б вміли приймати відповідні рішення, за них нести відповідальність за ті рішення. І після того вони вже будуть, тоді будуть виходити в життя більш-менш підготовленими людьми.
Віталій і Василь вже три роки ліцеїсти, планують своє життя пов'язати з військом. З початком АТО, коли до них почали приходити бійці, зрозуміли, що армії потрібні освічені офіцери.
Деякі офіцери навіть не розуміють свого завдання і неправильно формують його особовому складу, а особовий склад тому й гине. От через це нам потрібні досить такі висококваліфіковані офіцери, щоб ми все-таки могли перемогти в цій війні.
У мене тато офіцер, він відмовляв мене спочатку. Нема того, що раніше було всі без так безвідповідально ставились, так менше вчились на роки. Зараз, як пішла війна, то стало багато прикладів є мужності, хоробрості, і треба їх наслідувати.
Серед першокурсників ліцею є діти бійців, які воюють, і тих, що загинули, сироти і напівсироти. Є діти із забезпечених родин і впливових батьків. Контингент дуже різний. Багато хто з них ще не розуміє саме поняття «військова еліта».
Військовий має бути швидкий, захищати батьківщину, Розумним також має бути.
Сильна держава повинна мати сильну армію, а відтак високоосвічених військовослужбовців, які люблять свою державу. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів. Ми разом.
Тільки особистості можуть виховувати особистість, сказали нам і в Київському ліцеї імені Івана Богуна. Начальник ліцею Ігор Гордійчук, герой України, пройшов страшні бої, був у російському полоні під Іловайськом, вижив після важких поранень і повернувся до роботи. Як же тепер навчають ліцеїстів під керівництвом Гордійчука? Все починається з малого, і справжня військова еліта України теж починає формуватися тут, у військовому ліцеї імені Богуна. У ліцеї імені Богуна навчаються хлопці з різних регіонів України. Цей навчальний, спеціалізований на військовій справі заклад існує у Києві з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року і має давню суворівську і новітню богунівську історію. У цих стінах сімдесят років виховували військову еліту. А відтак війна на Сході цілком ймовірно зводить у протистоянні колишніх випускників закладу. Але тут, на стінах ліцею, мирно співіснує дошка пошани найкращих випускників усіх років, світлини Майдану і Небесної Сотні і теперішні герої. З дві тисячі чотирнадцятого року у так званій антитерористичній операції у війні за незалежність та суверенітет України загинули чотири випускники ліцею імені Богуна. Ця стела засвідчує, випускники цього навчального закладу ліцею імені Богуна воювали на фронті, захищали Україну і загинули у боях у цій війні. У зоні бойових дій тримають оборону до тисячі вихованців цього військового закладу. Багато з них відзначені державними нагородами. Серед них і Герой України, комбат дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади майор Олександр Порхун. Відновившись після поранення, навчати курсантів прийшов Дмитро Ягельський. Як ви думаєте, зараз настав час такий знову, коли військовий це звучить гордо?
Змінилися ті стереотипи, що тільки замітали і красили бордюри. Тепер вся Україна знає, що у нас спроможня, бойовоготовна армія захищає всі місця і всі кордони нашої країни.
Ви отримали військову освіту?
Так, я спочатку навчався тут, дві тисячі шостий — дві тисячі восьмий навчальний рік, потім дві тисячі восьмий — дві тисячі дванадцятий Львівська військова академія, зараз вже Національна академія сухопутних військ. І з дві тисячі дванадцятого року по призначенню в тридцяту механізовану бригаду міста Новоград-Волинська.
на посаду командира взводу.
У вас на грудях бойові нагороди?
Є бойові, а є просто відзнаки закінчення певних навчальних закладів.
Про бойові можете розказати?
Так, це орден Богдана Хмельницького третього ступеня був вручений президентом України. Це орден Слави і честь. Це вручила під час перебування в госпіталі після поранення. Вручила спілка ветеранів Афганістану. Це відзнака президента, також захисник вітчизни. Це відзнака Міністерства оборони за військову доблесть. І це відзнака Міністерства оборони також за сумлінну службу.
Де ви отримали поранення?
Поранення отримав Луганська область, місто Рубіжне. Якраз коли ми почали згортати наш, наш блокпост, то приїхала фіолетова лада, чи сімерка, чи шестерка, я трохи не розбираюсь в них. Туди виповз гранатометник. Перший постріл був біля машини, не попав він в бойову машину. І навідник-оператор зробив постріли з бойової гармати. І ото саме перший раз в моєму житті, коли я побачив, як у людини відлітають кінцівки. Машину теж обстріляли, один із них втік, другий на місці загинув. Ну і ми згортали колону і вже, виходить, якби в спешці вже їхали на напрямку Рубіжного на допомогу. При прибутті одразу була доповідь, що тут здійснюється щільний снайперський вогонь, тому що перший же хлопчина строкової служби, який їхав на першій машині, йому одразу був постріл в голову, він одразу помер на місці, і було вже дуже, ну, так, велика кількість людей поранених. Ну, вони на висотці в зеленки були, і навіть не було видно толком спалахів, щоб мої снайпера відпрацьовували хоча б на спалахи, не було цього видно. Тому прийняв рішення забігти до, там, виходить, як іде так дорога, мост, і тут підйом до Рубіжного, і тут одразу вокзал після цього підйому. Ну, а нам загородили чотири бетонних плити, таких поставили перед мостом, тобто ми на техніці заїхати не можемо. Тут болото, також на техніці проїхати не можемо. І у нас наче почався такий контактний бій, метрів сто п'ятдесят сто друг від друга. Ну, я прийняв рішення побігти до болота, забігти трохи у фланг противника і є таке поняття засвітити противника. Тобто я веду вогонь, вони спрацьовують на мій вогонь, якби самі себе викривають, а мої снайпера вже їх знешкоджують.
Вам двадцять чотири роки.
І,
Ви не думали, що ви можете загинути в той момент?
ну, напевно, на той момент то був адреналін, там, ну, таке усвідомлення, що то рішення.
А тоді було, тоді було, тоді було двадцять два. Правильно, Діма?
Так, тоді було двадцять два, да.
Тоді було двадцять два.
Тоді на той момент я, я рахував, що то, ну і до сьогодні я рахую, що це, ну, так і треба, ну, бо по, по-інакшому мої би Мій особовий склад ніяк би не зміг би вести вогонь, і невідомо, як то б закінчилось.
Дуже важливе запитання, мені видається, це знаєте, яка річ? Як виховати офіцера військову еліту так, щоб вони могли обороняти Україну з мінімальними втратами?
По цьому рішенню я до сих пір рахую, що це було вірно з моєї сторони рішення. А, тобто, ну, бо перше всього, що для мене найголовне, що мені колись а, так навчив мене мій викладач в інституті, що найголовніше – це особовий склад. А, він тебе і кормить, він тебе і вдіває. А під час війни він тебе ще й захищає. Ну, на той момент я рахував, що найголовніше – це особовий склад, і так воно взагалі і є.
Чи можу я запитати, чи змінило ваше ставлення до того, яким мають бути офіцери, саме участь у бойових діях?
Та всіх воно змінило. Напевно, не тільки офіцерів, солдатів, а навіть волонтерів, та навіть населення України, яким повинна бути армія. Тому що, на мій погляд, перші часи, ті, що відбувалися, ті перші дні, без добровольців, без підтримки населення, ну, були би, я не кажу, щоб ми не протрималися, ми протрималися б, кадрові військові, ми протрималися б, але були просто дуже величезні би втрати. І, а вже ж змінилось моє величезне бажання дойти до тих чинів та погонів, коли я щось можу змінювати, зможу змінювати в Збройних силах України на краще.
Що змінити треба?
Основне, що зараз турбує військовослужбовців, які на передовій, це щоб їхні сім'ї не голодували і не просили, а були в достатку, і за це переживали не вони, а саме країна.
Це справедливо.
Це, це буде саме головне. Тоді він не буде пити, як багато кажуть, там п'ють, так? На передовій є такі факти. Да? Він не буде не виконувати якісь накази, він не буде тікати, бо він знає, що він захищає країну, а його сім'я не голодує і не жебракує. На мій погляд, це основне, те, що треба змінити. Ну і забезпечення. За ці півтора року, що я провів у госпіталі, і я познайомився з людьми, з волонтерами, які безпосередньо допомагали мені як пораненому і одночасно допомагали хлопцям на передову. То зараз вже пройшло два роки з мого поме-, з моменту мого поранення, я все одно чую, що закупляють і тепловізори, і машини, бронежилети, да, каски відпали, відпало те питання, але медичне забезпечення залишилось, їсти як передавали, так і передають, форму як закупляли, так і закупляють.
Питання в тому, якою має бути військова еліта, щоб е, Як ви сказали, от суть відповідала, власне, тим завданням, які стоїть, щоб офіцер був таким, який може зробити для виховання тих, хто приходить сюди, наприклад, вчитися, все необхідне для того, щоб це був справжній оборонець батьківщини.
Головне, що повинен дати офіцер, от, на прикладі ліцеїстів, що тут, да, будуть навчатись, навчатись, це мотивацію для вступу спочатку в вищі військові навчальні заклади і мотивацію в подальшому для захисту своєї країни. За свої роки я е, розумію, що оцей ліцей мені дав дуже величезний старт. Е, я зрозумів, що я насправді хочу бути військовим і що це моє покликання.
Дякую. Яким має бути справжній військовий, ми запитали і курсантів, а також тих, хто тільки подає документи до військового ліцею імені Богуна.
Ну, головне, я вважаю, що це сумління, наполегливість, знати тактику бою, як вивести своїх, як допомогти. Так само, як психологічно, так і фізично.
Ну, офіцер повинен бути мужнім, рішучим, дбати про особовий склад, повинен розуміти, що від його наказу залежить, може, може залежати життя його підлеглого. Ну, повинен бути рішучим.
Ну, я хочу бути як дід. Я ним восхищався з чотирьох років. Він у мене військовий інженер-сапер. Це ж. Він е, дійшов до полковника. І так вийшло, що він помер. Я хочу піти по його стопам. Ну, він має бути, е, по-перше, патріотом. Е, він має бути, <clears throat> е, любити свою країну і хотіти її захищати. І ще саме головне, що він повинен бути розумним. Може загинути ціла рота чи несколько солдат. То треба берегти людей, бо так у нас не буде армії, не буде захисту.
Щоб виховувати військову еліту, треба відповідні матеріальні і технічні ресурси. Час водіння указкою по картах давно пройшов, вважає учасник бойових дій, викладач Запорізького ліцею, захисник Руслан Кулька.
Струнко! Рівняння до середини.
Це кадри минулорічної осені. Новобранці Запорізького ліцею «Захисник» на Хортиці складають присягу.
Ми готові віддати всі свої сили і вміння в ім'я незалежності та територіальної цілісності нашої держави. Клянемось!
А на цих фото майже тридцятирічної давнини їхній викладач. Руслан Кулька двічі присягав служити батьківщині, вперше ес ер ес ер у вісімдесят восьмому році, а за чотири роки вже на вірність Україні.
Не заставляв мене ніхто не виходити на плац, там читати ще раз цю присягу. Але ж розуміння було, що немає вже, вже Радянського Союзу, є Україна, є моя батьківщина.
Руслан Кулька виріс у родині артилериста на Одещині, закінчив військове училище у Москві, служив у п'ятдесят п'ятій окремій артбригаді, потім викладав на військових кафедрах Запоріжжя та у військовому ліцеї. Однак навесні дві тисячі чотирнадцятого вирішив покинути викладацьку роботу.
Українські силові підрозділи розпочали антитерористичну операцію у захоплених проросійськими сепаратистами містах на Донеччині.
Руслан Кулька сам пішов до військкомату. Там військового відправили на передову командувати двадцять третім батальйоном територіальної оборони. Після демобілізації повернувся до ліцею. З року, проведеного на передовій, виніс, як треба навчати військовій справі. Більше практики та знання військового спорядження. Зараз шукає, як забезпечити цим ліцеїстів.
Це тубус від гранатомету, прапор передали бійці тридцять сьомого.
Більшість речей придбав сам ліцей, щось подарували небайдужі, але цього замало.
Для цього саме не вистачає е, таких речей, які є надлишкові в Міністерстві оборони, да, які, можливо, е, десь там пиляться.
Зараз кадети на літніх канікулах, а у ліцеї ремонт. На стіні одного з класів викладач вішає портрет випускника ліцею. Це командир взводу двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Денис Коза. Він загинув у серпні чотирнадцятого під обстрілами градів поблизу міста Жданівка на Одещині. Лев Костек, Євгенія Назарова, Запоріжжя. Ми разом.
Отже, інтелект і ерудиція, фізична витривалість, мужність, відповідальність, висока технічна підготовка, патріотизм – ось основні риси військової еліти. Еліти, яка здатна буде ефективно реалізовувати конституційний обов'язок, записаний у статті шістдесят п'ятій.